Ну що, в Празі опять сніг. Шок-контент.
Так причому диви, скільки насипало.
Просто ось.
Просто гасить.
Ого.
Так.
Трактор завівся.
Валим, валим, валим на геліки. Льоду нема, не понамерзало.
Все, машина готова до поїздки.
Це ужас, я такого не ожидав.
Сьогодні буде вложик, кудись поїдемо. Щось покажу, щось розкажу. Так що готовтесь. У мене произошла отака штука. Зрізала я кутікулу, називається, і в мене тепер все в крові. Зашибісь просто. А я думаю, що в мене тут? <laughs> А воно, оказується, палець. Фу.
Narozeniny a já bych chtěl pozdravit všechny ty, kteří v lednu, v celém lednu slavili anebo teprve budou slavit narozeniny. Protože to vypadá, že pokud
Так, ми гуляємо вечором, познімали відосиків.
Здрасте. Трошечки відосики позніму.
Было две сестры. Одна обладала магией, другая ничем не обладала. Сестры разлучаются. Ну хорошо, хоть родители были рядом. Их родители погибли.
Упало.
Зараз племінник мій катається на горці.
Підожди.
Мій племінник он на горці катається.
А он він бігає, де ми.
Вон він біжить.
Ми переживали за нього. Боже, пальці на ногах вже все.
І, мабуть, зараз вже будемо йти додому, бо холодно.
Мертві. Бо пальці на нозях замерзли.
Зараз треба Романа ще підзняти трошечки, щоб на пам'яті сталося. Ще це, мабуть, днем треба було робити. Ну нічого, подивимося.
Постоянно делаю.
Інтерв'ю. Розказуй, як пройшов твій день.
Я подружился с новыми друзьями, только я с ними больше никогда не увижусь.
А чо?
Ну, потому что эти друзья даже не в моей школе, я не знаю, где они живут, у меня нет на них номера, и как бы я... Ну, я с ними просто подружился.
А як день пройшов?
Вот так.
Все, поїхали.
Что, поехали?
Поїхали додому?
Поехали.
Поїхали. Ти який?
Пятница, сегодня лучший день.
А,
Завтра не идем в школу.
клас. Бомба, да?
Бомбение. Бомбардилу крокодилу.
Все, давай 5.
В Україні я робила кератин. Зараз на моїй довжині він є. Десь приблизно від ціля. Отак. А на корнях уже немає. Дуже жалко. У мене від природи волосся кудряве дуже сильно. Це ще я вчора висушила більш-менш, воно хвильками вийшло. А так воно прям кудряшки. Зараз для мене це дуже великий мінус, те, що я тут. Я не можу собі зробити кератин. Тут це дуже дорого. Для мене це дуже дорого, не знаю. Так що не знаю, прийдеться, мабуть, терпіти і колись поїхати в Україну до Анжели, в якої я роблю. Да. Обідненько виходить. Ще й у мене почали сіді волоси появлятися. Це вже все, коротше, старость не радость. Купила таку вмивачку. Надіюсь, на свою ціну вона виправдає себе. У мене шкіра останнім часом дуже привередлива. Таке відчуття, ніби краще стало, то я надіюся, що реально вона допомагає. Ось така сироватка від тієї ж фірми з цитрусом. Всі її хвалять. Я не знаю, чи її хвалить. Ну, це я побачу з часом. Все, вдіватись і погнали гулять. Знаєте, що я вчора поняла? Як казав Зарсус в Тіктоці, що ті люди, які найближчі до тебе, вони і найперші будуть тебе засирати, осуждати, не підтримувати. А просто так якось, ну, типа, ну ти, на моєму прикладі даже, я знімаю відео, мене дивляться багато родичів, але одиниці поставлять лайк і напишуть щось в коменти. Одиниці просто. І то поставлять на пару відео, і, можливо, деякі напишуть комент заради того, що от я хороший, я написав. І я реально з часом це розумію.
І це якось не то, що обідно, це виглядає, чесно, типа, не, ну, по-тупому, реально. Наче люди, малі діти, їм замість того, щоб підтримати, розіслати людям, там ось подивіться, типа, як класно, туди-сюди, типа. Замість цього всього вони обирають отаку позицію. Ну, типа, це ваш вибір, молодці. Ще що прикольно, люди, з якими ти раніше дуже класно общався, і через те, що ти починаєш якусь діяльність, неважливо, чи це блогерство, чи в тебе щось в житті міняється, чи, ну, не знаю, щось в тебе з'являється там в житті. Ці люди просто відстібаються від тебе. Тому що, не знаю, напевно, їм не подобається, що в тебе щось в житті міняється. Не знаю. Напевно, вони думають, що, можливо, треба було це якось по-другому це все робити. Не так, як ти не так робиш, як їм би подобалося, да? І я, знаєте, жалію, що я раніше не почала свій блог, тоді, коли я хотіла, років у 14, а не в 20, як я зараз це роблю. Щоб, можливо, в мене вже б назбиралась якась аудиторія, і я б не помічала цього бреда просто зі знайомими і родичами. Бо зараз аудиторія чисто складається на родичах і на знайомих, на близьких, і це дуже сильно помітно. І, коротше, якось так, я не знаю. Даня, купи собі сапожки нарешті.
Не хочу, мені і так хорошо. Я не мерзну. Мені не буду.
Ну, купи, Дань.
Це мені всі кажуть, купи, купи, а я не хочу, мені і так комфортно.
Так що я не знаю, чесно, що сказати. Я шокована просто. З моїм характером дуже тяжко щось, якщо чесно, хороші відносини з усіма держати.
Все правильно.
Тому що,
Десь.
та не знаю, блін, те, що важко. Навчання у мене ще йде просто, це все практика, треба писати дипломну, уже це все треба починати. Всі достають, викладачі кажуть, якого ви фіга сидите за кордоном, а ми повинні вам щось робити тут. Просто, ух, чесно, це просто срака якась. Не хочеться вже нічого, хочеться закритися від усіх і щоб ніхто не бачив ні твого життя, нічого взагалі. Але це я, так сказати, зроблю їм послугу. Так що, напевно, цього не можна робити. Дивіться, який сніжок іде.
Якісь пушинки такі йдуть. Ми прийшли на озеро. Воно замерше, там ходили, але ми не насмілились. Дань, купи сапожки.
Не буду.
Ой, господи.
Дивись, вода з нього откуда тут?
Да, там льод і вода тече оттуда. З-під льоду. Ну да.
Та скажи всім доброго раночку.
Hello. Я хоч не вийшла, а на время не подивилась. Зараз автобусів не буде, будемо пішоход, да?
Hello, it's me.
Ми зараз в магазі шукаємо Дані кроси. Коротше, ось що з асортимента. Ну, все. Це якийсь магаз, я не пам'ятаю, як він називається. Зараз ще в Сінсей зайде, ну ми туди вже заходили. Де в Нью-Йоркері?
Ну, так.
В Нью-Йоркері вообще нічого немає. Так що, походу, не судьба Дані сапожки купити. Асортимент у Сінсеї. І все отакого розміру. 44, 46. Зайшли носки взяти Дані, чорні.
Слухай, 7 пар. 140 крон. 7 пар, ну куди?
Можна взяти.
Ціна все більше немає.
Знайшли Дані піжаму з Ріком і Морті. За 100 крон.
Якийсь японський Рік і Морті з Японії приїхав.
Будеш мірять?
Ні, мірять не буду.
Возьмеш просто?
Ну, XS. Якби S була.
Так, хай так, сейчас повиси, пожалуйста. Мені все це
Взяли моєму другому племіннику костюмчик на 2 місяці. Я ж крьосна буду. То щось куплять хочеться, да. Зайшли ми в H&M, і тут з вибору ось. І все, коротше, велике. Да? Вибор в кропі.
В принципі, норм, но
Дуже непоганий, але розмірів немає.
норм. Надо 39. Нихуя себе. Ну, ще попробуй влізти. Як туфля якісь.
І що?
Ну, слухай, по розміру. Ну, ось, да, це воно. Якщо ще зверху.
Якийсь магаз Дейчман називається.
Ну, типа, ну. Вони як туфля виглядають. Вони теплі тільки в оцьому ось.
Міряємо. Щас скаже гімно.
Ну, типа. Ну ладно, це буде тепліше. Ну, типа
Прикольні.
норм, не знаю.
Нормально, сіренькі.
По чорний, да?
Ну, нормально. Коротше, що, розпаковочка. Да? Були ми де в Сінсеї, в Пепко і Дейчман називається. Я спочатку покажу Дейчман. Ось, коротше, в Дейчмані взяли дані кросовки, наконец-то.
Даня, купи кросовки, да?
Так, дивіться, які. Оп.
Опа, які файні, потужні, теплі.
Теплі. Це якийсь магаз Дейчман, я не знаю. Ми так в такому ще не були. Ну, непоганий такий. Так, в Сінсеї я взяла собі чашку. І в мене є другий племінничок малесенький. Я взяла йому на 2 місяці отакий світильничок. Він RGB різними кольорами світиться. І костюмчик. Ось такий штанішечки. І там така типу рубашечка з бантиком. Вже не буду доставати. Склала. І ось так, коротше. Хрещеник мій, буду йому подарки. Буду його подарками задарювати.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Давай. Та.
Так. Давай.
Коротше, ми вже йдемо додому. Кінець нашого дня веселого. Да, Рома?
А.
Кінець дня вже, да?
Плохо мне.
Ми покаталися на санках. І все, йдемо віддихати. Задовбалися вже, блін. Накаталися.
Я только хотел потрогать снег.
Капець. Так що все. Закину вам зараз вложик. Дивіться, ставте лайкосики, всі підписуйтеся. Хто не підписаний, вас в блок, понятно? Все, всім пока.